Вітаю всіх учнів п'ятих класів, всіх учнів старших класів, які повторюють математику п'ятого класу для того, щоб знати цю саму математику краще. І тема сьогоднішнього уроку – це кут, види кутів. Це фактично є повторенням початкових класів. І деяка інформація для вас буде новою, можливо, і деяка, скажімо так, деякі види задач для вас будуть новими. Кут. Як утворюється кут? Проведемо два промені ОА і ОБ, ми отримаємо кут. Кут – це геометрична фігура, що складається з двох променів, які виходять з однієї точки. Промені ОА і ОБ – сторони кута, точка О – вершина кута. Ви бачите це ліворуч на слайді. За назвами сторін або вершин кута дають назву куту. Отже, на малюнку ми маємо кут АОБ, або кут БОА, або кут О. Буква, яка позначає вершину кута, завжди записується всередині назви. Кут АОБ. Для позначення кутів є спеціальний значок, знак кута. Ми його сьогодні будемо використовувати і вже будемо використовувати на подальших уроках математики, на подальших уроках геометрії, починаючи з 7 класу. Наприклад, запис кут АОБ або кут О саме так і читається. Кут АОБ, кут О. І давайте розглянемо для початку дуже простеньку вправу. Запиши сторони і вершини кутів, зображених на малюнку, запиши кут двома способами, однією буквою і трьома буквами. Ось давайте я візьму червоний і на першому куті тільки ось вона точка К, вершина кута, а це ці промені КА і КМ – це сторони кута. І зразу будемо писати відповідь. Відповідь. Ну, перший малюнок, вершина, точка К, я вже буду скорочувати слово точка, сторони КА і КМ. Запиши кут двома способами. Однією буквою це кут К, а трьома літерами можна написати АКМ, можна написати МКА. Ну, просять, скажімо так, двома способами. Запишемо двома. На другому малюнку вершина, точка Д, сторони ДС і ДЛ. І ми можемо кут назвати кут Д і можемо назвати CDL. Будемо розглядати і згадувати види кутів. Деякі види кутів ви знаєте, можливо, про розгорнутий кут вам також казали у початкових класах, а можливо, не казали. Якщо сторони кута є доповняльними променями, то такий кут називають розгорнутим. На нашому малюнку кут АБЦ є розгорнутим кутом.
Прямий кут. Припустимо, що аркуш паперу з прямим краєм – це відрізок АБ. Ми його перегортаємо так, що сторони КА і КБ співпали. Тобто ми згортаємо фактично аркуш паперу навпіл. Тоді утворений кут АКМ буде збігатися з кутом МКБ. І кожний з таких кутів називається прямим кутом. З прямими кутами ми знайомі з початкових класів. Прямі кути можна будувати за допомогою спеціального інструмента. Це косинець, креслярський косинець – це дуже-дуже-дуже древній інструмент. Дуже давно люди дізналися про те, що прямі кути грають велику роль, в тому числі у будівництві, наприклад, і для себе виготовили шаблон прямого кута. Ну, ми його зараз називаємо косинець. Як їм користуватися, ви бачите на екрані. Ви їм користувалися і у початкових класів, і сьогодні я у одній з наступних вправ вам покажу. Прямий кут, якщо він є, можна позначати малесеньким значком, такий малесенький квадратик, який підкреслює те, що це кут саме є прямим. Якщо кут менший від прямого кута, то його називають гострим. На нашому малюнку ліворуч кут МОА гострий, ви бачите прикладений косинець, і той кут, який ми отримали, він менше прямого кута. Якщо кут більше від прямого кута, але менше від розгорнутого, то його називають тупим. На нашому малюнку праворуч, на нашому слайді, кут КОА – це тупий кут. Ви бачите, що він більший за прямий кут. І ми зразу подивимося ось таку простеньку вправу, вкажи види кутів, зображених на малюнку. Ну, давайте зразу, тут теж зразу буде відповідь, можна зі словом відповідь. Перший кут, який ми бачимо, це кут К. Він гострий, він менше за прямий кут. Другий кут, ну, давайте я позначу трьома точками, трьома літерами АМТ. Ну, якщо ми б мали можливість до екрану прикласти косинець, ви б побачили, що це кут прямий. Можна позначити такий квадратик маленький, так я напишу прямий. Кут BCN абсолютно точно є тупим кутом. Ну, а кут D розгорнутий. А кут D розгорнутий. Розглянемо вправу на побудову кутів. Накресли розгорнутий кут F, прямий кут COM, тупий кут BDK і гострий кут М. Я почну з вашого дозволу з другого. Я буду креслити прямий кут COM. Вздовж однієї сторони косинця я проведу промінь, вздовж другої проведу промінь. Ну, може щось зайве утворитися, тоді я зайве приберу. І тоді мені вже косинець не треба.
Я вже не буду підтирати, бо на це піде багато часу. Я вже зразу позначу прямий кут С. Так, тільки позначити мені бажано чорним. Прямий кут С, О, М. І щоб підкреслити, що він прямий, я отут поставлю такий квадратик. Ну, косинець мені вже, в принципі, не треба, я буду простими лінійками користатися. Значить, це в нас, ну, я не буду нумерувати. Розгорнутий кут F дуже просто. Я прямо отут його і проведу, поставлю точку і напишу, що це кут F. Тупий кут BDK. Значить, ось я зроблю так, щоб він дійсно виглядав як тупий. І це BDK. Ну, тут трішки зайвих точок. Я їх поприбираю, щоб вони не заважали нашому сприйняттю малюнка. І нарешті гострий кут N. Гострий кут N. Ну, давайте десь тут. Гострий кут N. Ось ви бачите, що я провів, накреслив гострий кут N. Ну, такий малюночок вийшов. Нібито непоганий, можна зайві точки поприбирати. Тобто я вам нагадав, яким чином це виконується. Розгорнутий кут F не всі в початкових класах креслили. Ви бачите, що це не складно. Продовжуємо розглядувати вправи на опрацювання тема кут і види кутів. Четверта вправа. Перекресли розгорнутий кут АОБ та промінь ОН так, щоб кут АОН був тупим. Якого виду буде кут НОБ? Ну, я накреслю промінь, накреслю пряму спочатку АОБ, поставлю точку О, і в мене утвориться розгорнутий кут. Розгорнутий кут так можна і навіть треба креслити, будувати. Промінь ОН. От тепер треба бути дуже уважним. Треба провести промінь ОН так, щоб кут, давайте я А, О і та, яка Н буде, щоб він був тупим. Таким чином ми повинні накреслити приблизно отак. Тоді кут АОН дійсно буде тупим. Ми це бачимо, я можу, ну, можна позначати, ми будемо позначати кути різним видом дужечок. От, наприклад, цей кут ми позначимо однією дужечкою. У нас утворився кут НОБ. Я позначу двома дужечками. Питається, якого виду буде цей кут. Давайте зразу писати відповідь. Кут НОБ, тире, ми бачимо, що він гострий.
П'ята вправа. Якого виду кут утворюють стрілки годинника? Ну і тут запропоновані різні 7 годин, 6 годин, 21, 2 години. Значить, давайте скажемо прямо, що наші сучасні учні, ви, учні п'ятих класів, зокрема, сучасні, ви дуже рідко, мабуть, дивитеся на годинник зі стрілками, ви набагато частіше дивитеся на електронні годинники, я, до речі, також. <laughs> Але можуть бути задачі, в тому числі в контрольних, в самостійних, в наших підручниках, не лише моїх, які пов'язані з стрілками годинника. Тому давайте розбиратися, тим паче, що як розташовуються стрілки годинника, зокрема о 7 годині, ну, цілу кількість годин, да, ми знаємо приблизно, мабуть, з другого класу. 7 годин. У 7 годин хвилинна стрілка на 12, а годинна стрілка на 7. Ви бачите це на малюнку. Тому я буду підписувати вид кута, він тупий. 6 годин. 6 годин – це стрілочки одна на 12, інша на 6. Ми бачимо, що кут розгорнутий. 21 година. 21 година – це 9 годин вечора, хто не знає, 9 годин вечора. Тому одна стрілочка на 12, інша на 9, ви бачите прямий кут. І нарешті 2 години. 2 години, одна стрілочка на 12, інша стрілочка на 2, ми бачимо, що кут при цьому гострий. Ну, заодно повторили, як визначається час за годинником. Продовжуємо наші вправи. І вправа шоста, яка складається з двох фактично завдань. Ну, там друге цікаве буде. Накресли промінь АБ. Ну, давайте накреслимо промінь АБ, позначимо точку А як початок променя. Початок променя – це точка А, тут Б. Потім накресли прямий кут БАК. Тобто треба накреслити так, щоб утворився прямий кут. Давайте я візьму червоним. Ось воно буде. Ну, я навмисно по клітинках це роблю, щоб мені було простіше. Можна зробити за допомогою косинця. І коли кут БАК є, то накреслити гострий кут БАМ вже простіше. Як ми розуміємо, ну, наприклад, я зелененький от сюди М поставлю. І тупий кут БАД вже також простіше, я блакитний візьму і отак зроблю. І таким чином я завдання виконав. На моєму малюнку тут, до речі, багато кутів. Ну, можу, наприклад, прямий позначити, оскільки від прямого все починалося, можу прямий позначити, ну, чорним, наприклад. І нас чекає Сьома вправа досить цікава, крайня на сьогоднішньому уроці, і вона теж пов'язана з годинниками. На який час повернеться на прямий кут стрілка годинника, годинна спочатку. Ось на моєму першому малюнку годинна, та внизу будуть відповіді. Годинна стрілка. Я взяв для прикладу годинник, щоб нам було легше. Значить, коли годинна стрілка, ось вона годинна стрілка. Коли вона повернеться на прямий кут, вона буде знаходитися була на позначці 6, стане на позначці 9. І це відбудеться через 3 години. Друге, хвилинна стрілка. Ось наша хвилинна стрілка, зелененька, зелененька. Вона відраховує хвилини, як ми з вами знаємо, і вона буде, коли вона повернеться на прямий кут, вона буде на циферці 3, прямий кут, і це відбудеться через 15 хвилин. Ну, на моєму малюнку секундної стрілочки немає, вона в основному найдовша. Найдовша на годиннику, вона повертається на прямий кут. Хвилинна стрілка, вона ж хвилини відміряє, вона за 15 хвилин. Секундна стрілка відміряє секунди, значить вона повертається на прямий кут, відповідно, за 15 секунд. Ну і наостанок ще трішечки кілька важливих відомостей. Розміщення точок відносно кута. На нашому малюнку точки С і Д знаходяться у внутрішній області кута, точки L і P на сторонах кута, а точки М і N поза кутом. Поділ кута на кілька кутів. Розглянемо малюнок, на якому зображено кут МОН. Якщо ми проведемо промінь ОК, так як показано на малюнку, то ми поділимо кут МОН на два кута МОК і КОН. До речі кажучи, ось в цьому випадку, ось в таких ситуаціях назвати кут однією точкою, кут О, ми не можемо, тому що на нашому малюнку три кута з вершиною точці О. Тоді ми повинні абсолютно конкретно казати кут МОК, наприклад, або кут МОН. Ось таку ситуацію, коли кут поділений променем на дві частини або двома променями на більшу кількість частин, ми будемо розглядати на наступному уроці, і ми дуже багато будемо таких ситуацій розглядати, починаючи з 7 класу. А наш урок, як завжди, закінчується домашнім завданням. Ось його перша частина і ось його друга частина. Якщо вам було цікаво і корисно, не забудьте поставити лайк цьому відео, не забудьте підписатися на мій канал, хто цього ще не зробив.